Що стосується небезпеки, то, мабуть, треба бути чесними, і мої, моя роль була не найбільш безпечна у цьому створенні фільму. А я давно співпрацював, багато років співпрацював з командою «Вгору». Ми робили разом проекти, ну, більш такого розважального, ми робили тревел-шоу, робили для Суспільного разом проекти. І, ну, тобто у нас велика історія співпраці була, і після, коли почалася активна фаза війни, і коли я був змушений виїхати з Херсона, і я дізнався, що команда «Вгору» також виїхала з Херсона, ми почали знову співпрацювати. І в якийсь момент в розмовах, ну, з'явилася ця інформація, що в них є дуже багато відзнятого матеріалу в Херсоні. І е, через розмови, я не знаю, чи я нав'язався, і, е, чи... Бо мені дуже хотілося саме зібрати з цього матеріалу щось, бо розказати історію Херсона треба було. Бо ось як, як тільки я виїхав, якщо я кажу про себе, як тільки я виїхав з Херсона, зі мною постійно зв'язувались багато е, іноземних медіа, де я давав інтерв'ю, тому що, ну, англійською мовою, тому що я міг спілкуватися з іноземними журналістами. І постійно треба було говорити, говорити, говорити і повторювати, що відбувалося справді в той час в Херсоні. Так, з тих розмов про, про існування цього матеріалу, з нього виникла, ну, вони мали зробити цей проєкт, документальний фільм про, про роботу журналістів в Херсоні. І, а в мене великий досвід з кіно, не менший з документальним, бо більше з ігровим кіно, я знімав багато короткометражок. І, ну, я думав, що, ну, як якийсь мій досвід буде не, не зайвим, щоб зробити саме, саме фільм, щоб воно сприймалося глядачем як така історія, яка одна історія однієї людини перепливає, перетікає в іншу, все переплітається, щоб була певна кінематографічність у цій оповіді, було так легше сприймається глядачем, бо, ну, будь-який матеріал е, треба так його скласти, щоб глядач, ну, щоб воно не відпускало глядача, щоб глядач е- додивився від початку до кінця. Ну, і я сподіваюся, що е- вийшло це. Це більше десь п'ять місяців ми працювали над цим фільмом. Там багато було версій, багато було перемонтажів, щоб все там потрапило, все, що ми хотіли, все, що було відзнято, все, що ми хотіли донести до глядача. Ми сіли і почали обговорювати, як саме створювати цей фільм. І перша думка, яка виникла, це е, ідея була Лізи Жарких, що Створити, розбити його на сезони. Для кожного сезону в Херсоні було характерна якась подія. Весна – це окупація. Весна – це ось початок окупації і мітинги. Літо – це сама окупація, осінь – це звільнення, зима, наступна зима – це постійні бомбардування і обстріли. Тобто для кожного з цього періоду була характерна якась е, лейтмотив, якась подія, яка відбувалася в Херсоні. Чи то вона позитивна була, чи вона була, ну, дуже негативна. А, і потім навколо цього ми, ми сиділи і знімали інтерв'ю, вибирали, я обрав з цих інтерв'ю такі повноцінні історії, коротенькі, але повноцінні історії. І була одна наскрізна сюжетна лінія – це історія Херсону в окупації, і багато маленьких історій, бо в кожного з херсонців є своя історія окупації, є своя історія про те, як вони зустрічалися з росіянами, як вони тікали з Херсона з окупації, як вони ем, допомагали Херсону вже коли виїхали. Тобто таких історій в кожного херсонця є. І що цікаво, що дуже багато з цих історій збігаються. У нас на кожному показі є людина, яка каже, ось я дивилась на своє вікно, яке є в такому-то кадрі. Кожного показу є людина, яка бачить своє вікно. Кожного, ну, дуже багато історій схожих, коли приходили і намагалися росіяни забрати якесь майно і ломилися у хату. Багато історій є про те, як люди тікали, бо знали, що за ними можуть прийти. Тобто це, незважаючи на те, що це історія конкретних людей, це персональна історія команди «Вгору», вона дуже перекликається саме з багатьма історіями херсонців. І це, ну, це такий великий, великим плюсом вийшло для того, щоб фільм сприймався саме глядачами. Насправді, коли я тільки виїхав, перше, що я намагався зробити, це ми, коли ми були в окупації, я з моїми колегами до нас звернулися з е, іноземних громадських організацій Human Rights Watch, е, і вони збирали інформацію про військові злочини росіян. І в нас е, великий архів був в інтернеті, це все відео, що ми е, знаходили в інтернеті про, про злочини росіян, про те, що вони робили, ми його збирали і відправляли е, на захід, щоб постійно зберігався архів е, військових злочинів. І я намагався думав е, зробити оцей фільм про таку свою власну короткометражку про злочини росіян в Херсоні. Я не зміг. Ось це був момент, коли я дивився цей матеріал, і це було настільки страшно, настільки, настільки е, такий безкінечний поток страждань, болю, жаху. Це було таке, ну, це страшне, просто Я не зміг це змонтувати. Я це на, на етапі збору, я, я е, е, перестав це, над цим проєктом працювати. А коли ми робили цей фільм, то він вийшов набагато більше такий е, ін-, інтимний в плані близький для, до людей. Тобто це, в принципі, все історії людей. І в ньому виявилось набагато більше саме позитивних емоцій, саме життєстверних. Е, оцей погляд на мітинги зсередини, коли ти бачиш оцей дух, незборний дух херсонців, які просто така сила, яку, проти якої русня, росіяни, вони нічого не могли, ну, до певної міри зробити, поки вони не почали фізично ламати і загрожувати насильством. І тобто це, і в цьому плані цей фільм було насправді, ну, дуже легко монтувати, бо е, це історії, цікаві історії цікавих людей, і це ось цей лейтмотив е, життєствердний і лейтмотив боротьби, який був у цьому матеріалі, він наскрізь був. І, і це, е, ну, воно більше якось е, підтримувало морально і м, такого негативу, як е, від того, коли ти споглядаєш просто потік болю і страждань, як це було спочатку, воно перевісило цю темну сторону. Ну, і в фільмі вона, Украї... така світла сторона херсонців, вона переборює, перевішує оцей весь морок, який принесли росіяни. І тому це було, ну, найбільше, мабуть, такий підне... Не скажу, не можу сказати позитивний, бо це не можна про це говорити, але, але такий найбільш надихаючий досвід монтажу, який в мене був у житті.